1 липня Хорватія стане 28-ю країною Європейського Союзу. Балканська країна, яка лише 2 десятиліття тому пережила війну, встигла провести масштабні реформи і розбудувати стійку економіку. За лічені місяці до історичної дати в країні на всіх рівнях тривають активні приготування до вступу в ЄС. Адаптуватися до нових стандартів намагаються виробники продовольства та напоїв. І цей досвід показовий для українських аграрних та харчових підприємств, які теж шукають партнерів у Євросоюзі.
Хорватські винні льохи як пам'ятка середньовіччя. Вибір місцевих вин задовольняє найвибагливіших туристів, але з поставками на ринок ЄС можуть виникнути проблеми. Назва місцевого вина «Прошик» співзвучна з італійською торговою маркою «Просекко». Хоча за міцністю та смаковим букетом напої різні, хорватські винороби мають юридично довести свої права на бренд.
Я досі сподіваюся, що кінцевий результат буде позитивним, що наш Прошик залишиться Прошиком. Сподіваюся, що історики разом із юристами доведуть історичну назву та походження нашого вина.
На крок попереду виробники відомих в'ялених ковбас «Кулен». Вони готують заявку на реєстрацію у системі стандартизації ЄС. Доводитимуть якість свого м'ясного делікатесу, враховуючи досвід інших країн.
В'ялені м'ясні ковбаси виробляють по-різному за кордоном, не так, як у Хорватії. Там використовують яловичину, баранину й інше, а ми лише свинину.
Міністерство сільського господарства та юристи, що спеціалізуються на захисті інтелектуальної власності, допоможуть хорватським виробникам зареєструвати свої бренди, переконані експерти. Адаптуватися до вимог європейського ринку їм допомагає і Єврокомісія. Йдеться не лише про фінансування. За 6 років країна отримала 11,5 мільярдів євро. Представників від Хорватії залучають до керівних органів ЄС. Невена Міміцу попередньо призначили європейським комісаром, який відповідатиме за політику захисту прав споживачів. Він вступить на посаду 1 липня, коли Хорватія приєднається до Євросоюзу.
Наш вступ до ЄС – важливий сигнал для регіону, сигнал про зміцнення у ньому стабільності. Хорватія, як член Євросоюзу, має намір стати провідником європейських ідей серед своїх сусідів. Маріо Нобіло, посол Республіки Хорватія у Королівстві Бельгія.
Поширення європейських стандартів підвищить кредитний рейтинг Хорватії і привабить інвестиції в економіку, наприклад, у виробництво продовольства. Ця галузь забезпечує понад 20% ВВП країни. Схожі очікування від євроінтеграції і в більшості українських аграріїв. Так само, як і хорвати, вони хочуть продавати свої продукти на європейському ринку, а тому мають орієнтуватися на стандарти ЄС. Україна також долучається до програми Євросоюзу, що допомагає розвитку сільських територій і кооперативів на селі.
Враховуючи ті бюджетні підтримки, фінансові дотації, які є на просторі Європейського Союзу і які є в економіці аграрного сектору нашої держави, То ми будемо набагато конкурентніші. Ми більше адаптовані чисто до ринкових відносин.
У Міністерстві агрополітики запевняють, в аграрному секторі ні з боку України, ні з боку ЄС немає жодних перешкод для підписання угоди про зону вільної торгівлі й асоціації з Євросоюзом. Можливості, що відкриваються з розширенням європейського ринку, підтверджує статистика. За даними відомства, лише за перші 3 місяці цього року товарообіг між Україною та ЄС збільшився на 46%. На торгівлі з країнами блоку будує свою стратегію економічного розвитку і Хорватія. Більш ніж половина її товарообігу припадає на ринок Євросоюзу.